О, Рамиро, а у меня к вам дело.
Встань, щенок. Вставай, я как раз тебя искал.
А я вас здесь ждал, у меня к вам очень серьезный разговор.
Ты лучше так со мной не разговаривай. Сам знаешь, рука у меня тяжелая.
Спокойно.
Ех, зворушливий серіал.
Що? Що? Хосе знов пропав?
Ой, слава Богу, з ним все нормально. У фільмі завжди все ідеально.
Так що ж трапилось?
Які у фільмі міста? Що за пейзажі? Що за пейзажі? І літо, сонце круглий рік, і море ласкаво кличе. Аби я туди поїхала, засмагала б, винограду б з лози їла б, на бразильців поглядала.
Так давай з тобою злітаємо та подивимося на їх красу. З пенсії ж накопили на заповітну мрію.
Дуже довго збиралися, одягалися, вбиралися. Телефон з собою взяв дід, щоб в Україну слати привіт. Приїхали в аеропорт.
Вмить в літак і на курорт. І ось вже з небес видна їм тропічна країна. У Бразилії їх зустрів гід, щоб розповісти про зовнішній вигляд, як одягатися, де гуляти, де можна відпочити, поспати, про всі переваги країни. На них зараз поглянемо і ми.
Чим славиться наша країна? Любов до футболу нам дана, і все у нас майже з народження. У футбол йдуть без уповільнення. Спасибі за це ми повинні сказати великій легенді нашої країни Пеле. А ось і свято наше бразильське, яскравий, красивий карнавал. І на землі немає людини, хто б про нього б і не знав.
Ну, а якщо вирішите ще раз прилетіти до нас, обов'язково летіть. Ми вам будемо дуже раді. Спорт, карнавал, природа, птахи. Наш список можна продовжувати. У нас в країні є чим пишатися.